Ми завершуємо нашу мандрівку Миколаївщиною. Сьогодні познайомимось із місцевими болгарами, родини яких оселились тут понад двісті років тому, а також навчимось готувати найвідомішу болгарську страву – баницю. Ми в Тернівці. Колись це було селище під Миколаєвом. Зараз один із мікрорайонів міста. Саме тут на початку дев'ятнадцятого століття з'явились перші болгари-переселенці, які тікали тоді з Османської імперії.
Приехало шестнадцать семей, общая численность которых становила восемьдесят пять человек. Вот именно эти первые болгары и начали осваивать данную территорию, и данная территория получила название микрорайон Терновка.
Родини росли. У селищі з'явився культурний центр, бібліотека. І нині Тернівка – найбільший осередок етнічних болгар у Миколаївській області.
В Терновке на сегодняшний день проживает около двенадцати тысяч человек, одна треть из которых это этнические болгары, которые до сих пор сохраняют свои этнические традиции, обычаи и ценности.
Пані Ірина – нащадок тих самих перших миколаївських болгар. Вже понад два сторіччя її родина живе в Тернівці і також береже усі стародавні традиції.
Всегда на Старый Новый год у нас в семье печется баница с э, всякими сюрпризами. Это на каждый праздник готовятся чисто вот свои традиционные блюда.
Рецептом найвідомішої болгарської страви баниці і ділиться з нами пані Ірина. Для приготування нам знадобиться мінімум продуктів.
Мука, вода, соль, яйцо и творог. Все. И, по, ну, и баница любит много жира. Это значит, соответственно, маргарин, сливочное масло.
Спочатку замішуємо тісто. Лише склянка води, одне яйце та мука.
Вымесить хорошо до однородной массы. Вот такое должно быть тесто, мягкое, эластичное, которое к рукам уже не пристает, но оно должно быть мягкое для того, чтобы его было легко раскатывать.
Далі все тісто ділимо на десять-дванадцять однакових шматочків. Чим більше шматочків, тим більше шарів буде у нашій баниці. Усі шматки нам потрібно розкатати.
Раскатывать нужно очень тонко. И для того, чтобы коржи не вытягивались, желательно их катать по два-три клубочка. Сейчас мы будем перекладывать коржи творогом и маслом. Предварительно творог мы посолили, обязательно подсолить надо, и туда вбиваешь яйца.
Наші листки обов'язково мають бути трохи більшими, аніж форма для випікання. З цим пов'язана легенда.
Господь Бог, когда создал землю, Он решил ее укрыть. Для этого Он спек млын по-болгарски, а он оказался чуть больше, чем сама земля. И поэтому, чтобы ее всю укрыть, он ее присобрал. Поэтому наша земля покрыта равнинами, горами, всевозможными оврагами. И последний штрих. Перед тем, как ее ставить в духовку, обязательно надо немножечко ее полить молоком.
Это даст ей корочку, и она пропитается. И вот такую вот баницу приготовленную мы ставим в духовку.
Пектись баниця має близько години при температурі двісті-двісті двадцять градусів.
И последнее, что мы делаем, это посыпаем ее сверху сахаром. Наша баница, которая уже готова, ее можно с чаем, можно с молоком, можно с сливкой есть. Это вот такое вот национальное наше блюдо. Приятного аппетита всем!
Миколаївщина – унікальний регіон. Тут справжні болгари пригощають найвідомішими стравами своєї національної кухні. Місцеві мешканці просто у себе на кухні варять сири за найскладнішими світовими рецептами, а серед широких степів тут можна заблукати у лісах та величезних каньйонах.